Сьогодні у загальноосвітній школі номер три імені Віктора Нижниченка міський голова Дмитро Биков та начальниця відділу освіти Лілія Щербина познайомили колектив навчального закладу із новою його очільницею.
В більшості від керівника залежить, якою дорогою буде йти заклад, як він буде розвиватися. І у зв'язку з тим, що Ольга Олексіївна прийняла рішення достроково припинити контракт, сьогодні на нараді у третій школі з метою представлення нового керівника присутній міський голова Дмитро Геннадійович і е, заступник міського голови Надія Дмитрівна.
Через два тижні розпочинаємо новий навчальний рік. І сьогодні хочу вам представити нового керівника, директора загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три імені Віктора Нижниченка Інну Віталіївну Шахман. Декілька слів хочу сказати, що Інна Віталіївна е, має достатньо успішний досвід е, педагога і керівника, і до сьогодні очолювала Недогарківську гімназію Піщанської територіальної громади. За фахом Інна Віталіївна учитель математики і інформатики, закінчила Полтавський державний педагогічний університет в Полтаві імені Короленка, має стаж двадцять два роки. В області Інна Віталіївна відома як педагог-новатор, і це підтверджується її багаточисельними досягненнями, перемогами у сфері освіти. Тому хочу побажати вам, Інна Віталіївна, подальших успіхів вже в нашому місті, в загальноосвітній школі номер три. Упевнений, що ви привнесете свіжі ідеї, інновації, напрацювання і спільно з колективом зможете зберегти все те найкраще, що зробили за п'ятдесят років існування школи. Ну і всі ми з вами зацікавлені в підвищенні якості освіти і конкурентоспроможності школи номер три. Вітаю, успіхів вам!
А мене переповнює величезна е, гордість, честь очолювати цей заклад, Горішньоплавнівську школу номер три, з такою славетною історією і з таким потужним колективом. Моя мета як директора е, проста – це забезпечення найкра- найкращої якості освіти нашим дітям, створення умов для всебічного розвитку.
Після знайомства із колективом, відповідаючи на запитання журналістів про те, який стиль керування обирає батіг чи пряник, нова очільниця загальноосвітньої школи номер три Інна Шахман зазначила.
Це давним-давно вже не працює, ні кнут, ні пряник, а, ні, ніякого такого стилю у мене немає. Довіра, взаєморозуміння. А, знаєте, коли кожна людина знає, куди рухається заклад у розвитку, коли кожна людина, яка тут працює, знає, що треба робити для цього руху, і вони залучені, то це найкраща методика, і а, коли керівник піклується про свого підлеглого.
З новим стартом трудової діяльності привітав керівницю й колектив загальноосвітньої школи номер три.